Аби отримати субсидії, допомогу по безробіттю, малозабезпеченим родинам, по догляду за дитиною та інших видів адресної допомоги тим, хто її потребує, необхідно зібрати чималий перелік документів та вистояти кілька черг для її оформлення у фахівців управління соціального захисту населення. Міністерство соціальної політики збирається максимально спростити процедуру оформлення адресної допомоги.
Наше завдання, наш перший напрямок роботи – це створення такої моделі надання послуг, щоб людина в один дотик, в одному місці, за один візит могла вирішити максимальну кількість питань, пов'язаних із соціальною допомогою та підтримкою. Говорячи про спрощення, я маю на увазі те, що людина повинна прийти в центр надання послуг і отримати будь-яку допомогу, субсидію чи пільгу, всього-навсього показавши паспорт. Це наша мета.
Спілкуючись з журналістами на виїзному засіданні, очільник міністерства Наталія Королевська виокремила основні завдання, які сьогодні стоять перед Міністерством соціальної політики та його структурами на місцях. Одним з основних завдань є процедура спрощення оформлення соціальної допомоги. За словами Наталії Королевської, до кінця наступного року спрощений механізм вже буде діяти при видачі житлових субсидій, допомоги малозабезпеченим родинам і при народженні дитини.